З початку Іловайська, навіть пройшовши рік, з хлопцями от бачишся і кожен день переживаєш, ну, якби ти знову там. Виїжджав я в одній машині з Володією Парасюком, з нами водієм був Брус Тарас, потім, не пам'ятаю, як фамілія звуть, Аня, дівчинка з батальйону «Донбас», вона медсестра. І ще два хлопці, теж вони медики з батальйону «Донбас». Коли виходили вже ще в машині, то есть я отримав поранення, тобто в шию мені осколок залетів. Були поранені я і ця дівчинка Аня, в неї дуже серйозно, в неї кульове в груди було поранення. Получається, Володя Парасюк, Брус Тарас та ще хлопець з Донбасу, вони вирвались десь вперед в посадку. А ми втрьох, я впав біля машини, зайняв оборону, а другий медбрат витягував Аню. І буквально хвилин через 5 підбіжав Брус Тарас і щось рядом. То лі взірвалось, то лі був вистріл, я так і не поняв, тому що він упав, я лежав, мені, получається, в ліву сторону, бедро в бок попали осколки, і то есть, в мене почалось запаморочення таке в голові, потім загорілась трава, то есть, ну, важко, дуже важко це вспомнити. Оказалось, що в тій посадці були російські війська, причому регулярна армія, хлопці молоді срочники по 18 років. І один з них, коли вискочив на нас, почав кричати: "Кидайте зброю", а там уже, ну, ми були троє, двоє поранені, і один медбрат бігав вокруг нас, щоб якось там перебинтувати. Ну і надалі нас приїхали дві машини БРДМа і розвезли в різні сторони. Хтось сказав, що нас в Росію вивозили, я цього не скажу, бо я не бачив. Була яма, це я що пам'ятаю, зав'язаними очима була яма. Тому що коли мене підвели, кажуть, куди в яму, типа, там і так людей багато, а він ще поранений. І нас чоловік 10, мабуть, біля ями положили, позв'язували руки, ноги, і до утра ми були там. Утром нас знову ж загрузили КАМАЗи і вже везли. І везли, опять же, куди, зачем, ніхто нічого не казав. Ні води не давали, ні... Нас передали, як би сказати так, сепаратистам, ДНРівцям. З ними були там чеченці і всі остальні. Завезли в Донецьк і буквально нас вигрузили тільки з автобуса, сказали, що ранених на медобработку, а остальних кудись в підвал. Ну, ще ми не успіли дійти від автобуса, як підійшов якийсь їх там боєць і каже: грузимося назад по автобусам, ми їдемо їх міняти. І все. І нас повезли, передали обратно російським військам, і російські війська вже передавали нас нашим військовим, так сказати, госпітальєрам. Скажу так, один раз в ухо получив. Тобто один раз за те, що відмовився знімати крестик. Тобто могло бути набагато краще, якщо б, як сказати, наше командування в Києві давало б більш чіткі прикази. Тобто, якщо йти на прорив, то на прорив. А не коли нам кажуть, у вас зелений коридор, а нас розстрілюють як у тиру.